Поряд із традиційними піснями та ярмарком зброя, міни, навчання з такмеду, стрільби та рукопашного бою. Так цьогоріч кияни відзначають День міста. Бо в умовах війни, крім як відпочивати, треба ще й бути готовим давати відсіч ворогу і не забувати допомагати армії. Юрій Пугач побував на святкуванні Дня Києва в одному з районів міста. І далі його репортаж.
Хто перемагає в поєдинку?
Він хто ж?
Та ти що?
Это ж мощь. Будущее настоящого солдата ЗСУ побіждає будущее.
І що як?
Ми боремося за майбутнє наших дітей.
Так незвично і контрастно кияни нині відзначають день свого міста в умовах воєнного стану. Поки у цій локації малеча перемагає співробітників муніципальної варти у поєдинку, ось тут уже показують киянам різні гранати, бачимо різні боєприпаси. Зараз про все запитаємо. Що показуєте сьогодні киянам тут? Про що розповідаєте?
На сьогоднішній день ми показуємо зразки техніки, котра використовується при обороні України. Перед нами те, що було відстріляно під час оборони і звільнення Київщини. Також міни, зразки мін, муляжі мін, суббоєприпаси касетних боєприпасів, протитанкові міни, протипіхотні міни.
Інструктор із позивним «Старий» каже, показують усе це киянам, щоб ті були готові у разі потреби розпізнати небезпечні предмети. І нарікає, мешканці столиці, особливо під час свят, частенько ігнорують заборону відвідувати ліси та лісопаркові зони, а вони, на жаль, поки що заміновані. Тому тут і про вибухонебезпечні предмети розповідають, і тактичної медицини навчають. Досвідчені інструктори діляться з киянами своїми навичками, як надати первинну домедичну допомогу, а саме зупинити кровотечу чи накласти турнікет.
В сьогоднішній такий буремний час свято трошки переформатовується в інший формат, тому що наша основна задача зараз зберегти наше місто, зберегти державу. І для цього ми повинні разом працювати на перемогу. Ми готуємо себе фізично і ми морально згуртовуємося, тому що, казала колись моя бабця, гуртом добре й батька бить, а ворога то тим паче.
А крім того, є ще й польова кухня. Олександр, який на ній працює, каже, привезли цю кухню прямісінько з військової частини, щоб нині частувати киян. А поряд із кухнею натрапляємо ще й на величезний ярмарок. І тут, і на кухні усе продають, звісно ж, за донати на військо, бо зібрати гроші для наших захисників і захисниць і є головною метою цього дійства.
Мета заходу – збор коштів для авто, для спецпідрозділу «Омега». Це бойовий підрозділ, якому і ми неодноразово допомагали, який дуже потужний, виконує там масу бойових Завдач і наближує нашу перемогу.
Тож кияни військовим тут подякували і задонатили, необхідні навички здобули, народний колектив послухали, та й по тому все. Бо святкування триває недовго, усього 3 години, щоб не наражати киян цього дня на небезпеку. Юрій Пугач та Олександр Павленко, П'ятий канал.